Шоста ранку, аби пекуче сонце не перешкоджало безпечному польоту. З картою в руках та суворо дотримуючись техніки безпеки.
Сейчас мы будем собирать, проверять все системы, проверять надежность крепления всех узлов. Все. После этого ставить шар в вертикальное положение. Все, садиться в шар и лететь.
Свої польоти Дмитро перестав рахувати, коли перетнув тисячну межу. Жодного схожого, навіть якщо маршрут той самий, адже краєвиди для милування добирає вітер. Пілоти згадують враження початківців та незвичні зустрічі в повітрі.
Но после полета остается настроение не то что хорошее, а он, вот, может быть, знаете, там, вот дякую, аж підскакує. Вот он аж підскакує.
Ранее-раннее утро был полет, мимо балкона вышла девушка попить кофе. Вот, и тут увидела рядом пролетающую корзину, и она <laughs> обрадовалась, и давай, у меня есть фотография, интересно, она приглашает, давайте. То есть можно было с балкона ступить за корзину, попить кофе.
З парку «Дружба народів» стартують 4 повітряні кулі. Остання перевірка тиску газу. І момент відриву від землі. Вітер веде на Оболонь та Вишгород. Телеоператору пілоти радять міцно тримати камеру.
Прижимай, держись, чтобы не вылетел.
Щоб оволодіти майстерністю управління аеростатом, потрібно пройти школу пілотів, теорію та практичний курс. А відтак, як з автомобілем, навчитись правильно літати. Власна куля – задоволення не з дешевих. Англійська з необхідним спорядженням коштує 60 тисяч євро. Українську зшиють у феодосійському НДІ аеропружних систем за 30 тисяч доларів. Цей вид спорту в Україні з кожним роком набуває популярності. Троє наших співвітчизників входять до сотні кращих пілотів світу.
Сейчас у меня проверь тебя, сейчас
В Україні зараз загалом 60 повітряних куль, навіть більше, і більше 40 пілотів. І тенденція росту є, тому ми не сама розвинута країна, але розвиваємося. Литва – це дуже така поважна країна авіаційна і повітроплавна в Європі. Не дивлячись на те, що вона маленька, в неї 400 куль, і з неї все почалося в Радянському Союзі.
Політ триває півгодини. Після вдалого приземлення десь посеред поля враження пасажирів. Студент із Лондона на кулі літав уперше.
Had a very good time.
Дуже гарно час провів.
Beautiful weather, very calm.
Добра погода, дуже спокійно.
It seemed very strange not to have any noise, very peaceful.
Незвично, коли взагалі шуму немає. Безліч фотографій, які не так легко дістати.
And it didn't seem real because it's so quiet.
Пілоти вже на землі коментують майстерність приземлення колег.
Там туалет, по траверзу туалет.
Не, он в туалет не попадает, он между домом и туалетом.
Нормально.
Мастер, мастер, Ром.
Мастер, да.
Побачити повітряні кулі над містом можна буде ще впродовж кількох днів, увечері та рано вранці. 17 липня у Пирогові фестиваль урочисто закриють. Анастасія Соха, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».